Всім привіт! Зараз будемо разом дивитися, що я замовила собі для уроків музики. Хочу почати з цих карток. Це просто скарб, я вважаю. Кожна карточка має завдання з двох сторін. Вони діляться за темами, тому мають різні кольори. Можна вивчати тут тривалості ноток, басовий скрипковий ключ, багато позначок темпів, є також динамічні відтінки, такі класні гарні брелочки. В подарунок для учнів. Це собі для роботи мені треба. Наклеїчки діти дуже полюбляють отримувати їх в кінці уроку, їх тут дуже-дуже багато. Тримач для нот. Він дуже гарно фіксує, такий гарний, достатньо довгий. І останнє, що я хочу показати, це така тряпочка, яка захищає клавіші від бруду, пилу, від різних пошкоджень. З одної сторони вона така м'якенька, з іншої тут такий кожзам, ідеально підходить під розмір, вісімдесят вісім клавіш, дуже задоволена.